Якщо говорити про можливість захоплення Мар'їнки, наскільки, скажімо, ця мета близька для, для росіян, чи можна говорити, ну, про те, що так, це місто найближчим, ну, там, чи вже пало, чи найближчим часом впаде, і чому воно настільки важливе для рашистів?
Ну, друзі, давайте будемо реалістами, може трошки цинічними, але е, місто вже розруйноване, повністю зруйноване. Е, Росія витрачає єдиний ресурс, який у них є, це дешеві люди, для того, щоб е, захопити хоч невеличку ділянку території України. І кидає безкінечно велику кількість людей для того, щоб вони загинули там за, ну, власне кажучи, за невелике містечко, яке вже зруйноване повністю. Тепер питання, чи ми маємо витрачати таку ж кількість людей для того, щоб е, здобути тактичну перемогу в місті Мар'їнка? Підкреслюю, є тактика, є оперативні речі, є стратегічні речі. От Росія бореться на рівні тактичних підрозділів, фактично тактична мета – захопити Мар'їнку. Для чого їм Мар'їнка? Для того, щоб далі вийти там на напрямок Вугледару, ще нові свіжі мрії. Да? А для чого їм Вугледар? Тому що там буде вже гілка залізнична, на якій вони зможуть там ем, якимось чином е, посилити свою логістику. Але ем, скільки вони брали Мар'їнку? О, тут трошки майже два роки, да? От, то питання в тому, що вартість е, в людських життях, е, яку вони платять за те, щоб взяти Мар'їнку, вона безкінечно велика. Ми маємо виграти війну. І війна закінчиться тоді, коли е, Росія отримає повну військово-політичну поразку в степах України. Не питання в утриманні Мар'їнки, а питання в знищенні російської армії. Поки що російська армія е, досить так натхненно стирається у Збройні сили України і постійно її знищують. І знищують її в досить великих кількостях, майже промислових масштабах, скажімо так. От. І це головна мета на сьогоднішній день. Е, коли це відбудеться? Ну, колись кількісні показники перейдуть у якісні. Тобто, врешті-решт, до росіян дійде, що тут немає шуб для жінок, тут немає біле, білі лади, певно, є. От. Тут є лише чорні пакети, тут є український чорнозем, і нічого гарного тут немає для них. І треба тікати. Але для того, щоб вони це усвідомили, має пройти певний час і певні великі е, втрати. От вони зараз ці втрати здійснюють, причому натхненно здійснюють, атакуючи, ну, зовсім невеликі міста. Ми пам'ятаємо, скільки вони брали Бахмут, скільки вони брали, е, що вони брали, вони більш нічого не брали. От. І скільки вони брали Мар'їнку. Тобто Питання Мар'їнки, на мій погляд, це питання часу. Ну, ми її вимушені будемо заставити, тому що там стоїть там велика армія, яка долбиться в цю Мар'їнку вже великий час. От. Нема чого захищати, місто зруйноване. Це мій погляд. І я думаю, що якщо навіть наші залишать Мар'їнку, то нічого катастрофічного не станеться взагалі. Тому що ціну, яку ворог заплатив за те, щоб увійти в зруйноване місце, вона катастрофічно велика, катастрофічна для Росії. І якщо це прискорить перемогу і звільнення всіх інших міст України, всієї території України від ворога, то нема нічого катастрофічного, це просто тактичні речі, скажімо так. От що я можу сказати з цього приводу.
Ну так, от відома ж історія про те, що навіть в книгах по військовому мистецтву, ну, йдеться про те, що е, перемагають, е, перемога здобувається не там шляхом звільнення, перш за все, території, а шляхом знищення ворожої армії. І після цього вже, ну, значно легше звільняти території.
Саме так.
В цьому ж контексті, пане Михайле, от ви згадали про Бахмут, ну і так само наші там, ну, на наше військове командування говорить і про Авдіївку як таку точку з перемелювання, так, ціною величезних втрат і наших так само величезною кров'ю, але перемелювання оцих російських ресурсів. Але якщо на карту подивитись, то зараз, ну, так виглядає, що місто практично, ну, там оточене, і от чи можна і як довго можна втримувати оборону в таких, в таких умовах?
Ну, там є фортеця майже, це Коксохімзавод, абсолютна фортеця. От, власне, утримувати його можна буде досить довго, але питання в тому, чи потрібно це, по-перше, наскільки це потрібно, яка користь від цього і е, яка буде логістика. Тому що ми не можемо допустити, наприклад, повторної Азовсталі, коли наші війська там були оточені. Тому е, питання е, того, щоб там війська, які будуть утримувати це, вони мали необхідний боєкомплект, їжу, воду. Вони можуть там триматись безкінечно довго, тому що, ну, взяти там буде майже неможливо Авдіївку. Але питання логістики, воно досить серйозне. Ми не можемо залишити там війська, які були без їжі, без води і без боєкомплекту. Ну, тому нема сенсу ніякого. Ну, от. Тому ми маємо дивитись на всі ці речі досить прагматично і трошки цинічно. Ми маємо знищити армію ворога. Ворог має безкінечний ресурс, він буде постачати безкінечну кількість особового складу.
Тобто кількість людей, які Росія ладна покласти за будь-яке місто України, безкінечна. Вона вирішується цим сотні тисяч людей, вона готова їх викладати. Тому що, ну, що відбулося? Путін дозволив виїхати з Росії тим, хто вміє мислити, хто береже своє життя. Всі вони виїхали. Залишились ті, хто знаходиться там під якимось зомбуванням з телевізору, ще щось таке. І вони безкінечно живий ресурс для Путіна, вони розмножуються і йдуть помирати. Причому з криками «Ура!», жінки їх відправляють, все це, все це відбувається постійно. Цей ресурс у них безкінечний. Що у них не безкінечне? А ось техніка у них не безкінечна. Е, вже стара, досить стара. Вони не можуть відновлювати там цілі промислові ланцюжки. Економіка у них знищується потрошку. Е, авіаційний парк теж знищується. Багато чого знищується, але на все це треба час. От коли вони свій час витрачають на те, щоб е, захопити е, на протязі, скажімо чесно, Мар'їнку вони захоплювали десять років, майже десять років. Тобто, ну, ми розуміємо, що це не спів... Це ціна, яку, ну, просто немає сенсу її викладати. Але Росія її викладає. Немає в тому логіки. Для Росії ця логіка є. Тому що у них там зовсім інші розмірковування. Вони там борються за владу в Кремлі, вони там тусують між собою, хто, хто з них більше буде диктатором і так далі. Тобто вони мріють про життя після Путіна, про там майже військову диктатуру і так далі. І про те, щоб розширити зону конфлікту на весь світ. От про що вони думають.
Пане Михайле, от в цьому, власне, питання. Дуже часто, ну, лунають такі думки там з боку тих чи інших аналітиків, експертів, що навіть та ж Авдіївка, до прикладу, так, чи там про Бахмут свого часу так само говорилось, що для Путіна це важливо, ну, от взяти якесь таке місто, яке довгий час вони ніяк не можуть там захопити, е, до виборів, щоб, ну, представити це як там якусь, бодай, перемогу. І от тут питання, вибори вже там не, не, не так довго до них залишилось, кілька місяців. Е, от чи, що буде після? Ну, тобто, умовно кажучи, вони будуть, вочевидь, е, наступати, ну, і Сирський зараз Тарнавським кажуть, що вони атакують по всіх буквально напрямках. Е, так буде тривати аж до, до березня, до самих виборів у Росії, чи, чи навіть після цього? От яка ваша думка стосовно цього?
Так буде тривати і після цього. Ну, по-перше, для того, щоб намалювати велику перемогу, їм не треба зовсім ніякої перемоги. Вони можуть і намалювати перемогу, навіть відступаючи своїми військами і тікаючи, кажучи, що це перегрупування. Тобто там абсолютна влада пропагандистської машини. От, як казав Ленін, нам не нужны средства массовой информации, нам нужны средства массовой пропаганды. Там пропаганда працює, вона покаже вам будь-яку перемогу. Вони можуть з Мар'їнки зробити велике місто з населенням два мільйона людей, які вони взяли. Все буде добре в цьому випадку, вони можуть зробити все, що завгодно. От. Але, е, власне, що таке вибори так звані? Вибори – це тако, такий великий акт одобрямса політики Путіна. Тобто на них треба дивитись не як на там обирання кого-небудь з кого-небудь, тому що там один кандидат, як його вибирати. От. А саме як акт одобрямса. Тобто народ приходить, вони кажуть, да, ми одобряємо політику Путіна, і далі всі йдуть на, на фронт разом після, після цих виборів. Тобто так це буде. І логіка тих виборів не в тому, щоб вибрати когось, а в тому, щоб нав'язати людям, що от вони підтримують там політику Путіна. Тобто ну, зовсім інша логіка в цих речах. Після того, як вони підпишуться під тим, що Путін їх продовжує, там вони підтримують його політику, а вони не можуть не сказати по-іншому, зразу стаття, от зразу всі підуть на фронт. І, скоріш за все, що Путін буде мобілізовувати досить велику армію. Наскільки велику, ну, тут важко сказати. От. В принципі, він, він може відмобілізувати і мільйон, якщо залишиться для нього, для того там хоч якась техніка і якесь озброєння. Питання зараз стосовно міст невеликих, це знову ж таки питання, скоріше, боротьби за владу в Кремлі. Ми пам'ятаємо, як Пригожин, вічно живий Пригожин, він заради того, щоб отримати більше там повноважень, він сказав, що він візьме Бахмут за три дні, брав його там дев'ять місяців за десять мільярдів доларів. Потім Шойгу його боїться втратити, тому що він втратить не просто Бахмут, він втратить десять мільярдів доларів і двадцять тисяч персоналу, які там полягли під Бахмутом, і так далі. Тобто це питання вже особливо таких інтриг усередині Кремля. Хто з них більший там Чингісхан?
Ну,
От так.
і, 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 і доля Пригожина, в принципі, тому підтвердження, от вашим словам, чим ці інтриги закінчуються.
А не